Подобаються вам такі бетонні сходи? Гляньте, як вони гарно виглядають. Можна побачити, основна опора в нас іде з лівої сторони. Є, що роблять деколи посередині і так звісають. Теж гарно. Гляньте, зразу залитий якісний, міцний, видно, великої міцності бетон. Тут у нас кутник і бачимо зразу підсвітка. Ми розуміємо, що трошки є вібрація, того, що ми бачимо, яка велика відстань. Тут буде приблизно, я думаю, сантиметрів 70 буде висіти, але гляньте, наскільки цей марш виглядає гарно. От якщо глянути в розрізі, гляньте, що нижній, що верхній. Ну, цікаво, щось люди придумують, цікавляться. Я знаю, в стіні гарно теж роблять. Ну тут, так як нема стіни, теж гарно вийшло рішення. Залили таку опору і зробили. Ну, класне, цікаве рішення, дуже гарно виглядає. Я думаю, що воно в кінці, як це все зашиється, буде дуже крутий вигляд. Головне, зразу підсвіточку зробили. І також можна побачити цей марш знизу.